Ми обговоримо з вами необхідні кроки, які слід зробити у разі радіологічної чи ядерної аварії або атаки, і як допомогти собі чи іншим. Я знаю, що це може здаватися страшним, але якщо ви зосередитеся на невеликих кроках для того, щоб розпізнати, евакуювати, знезаразити, ви можете допомогти вберегти своїх рідних і близьких. Радіологічні агенти – це матеріали, які можуть спричинити негативний вплив на здоров'я. Радіаційні надзвичайні ситуації можуть бути навмисними або випадковими. Випадкові радіологічні надзвичайні ситуації включають ядерні вибухи, аварії на ядерних реакторах, як Чорнобиль, радіоактивні розливи або пил. Приклади включають вивільнення внаслідок аварії вантажівки чи поїзда або пил від копання. Умисні дії можуть включати зараження харчових продуктів і води, бомбардування ядерного реактора, вибухи ядерної зброї, навмисне розливання ядерних матеріалів під час транспортування, підрив вибухових речовин, забруднених радіоактивним матеріалом. Також їх називають брудною бомбою. Найперше необхідно розпізнати. Радіаційні або ядерні атаки можуть проявлятися у вигляді шлейфу, пилової хмари або вибуху. Якщо ви бачите масивний спалах світла, не дивіться на нього. Нахиліться та прикрийте обличчя від спалаху світла, зайдіть в укриття. По-друге, необхідно евакуюватися. Візьміть з собою мобільний телефон і зарядний пристрій. Знайдіть укриття, бажано в бетонній будівлі. Зайдіть якомога глибше всередину будівлі. Закрийте вікна та двері, закрийте вентиляцію. Слухайте інформацію від рятувальників та органів влади. Знезараження. Більшість радіоактивних частинок прилипає до вашого одягу. Знявши одяг, можна видалити до 80% частинок. Натисніть на посилання вище, щоб перейти на наше інше відео, в якому йдеться про кроки щодо знезараження. Лікування. Надайте першу допомогу, як описано, для будь-яких небезпечних для життя травм. Натисніть на посилання вище, щоб переглянути наше відео про першу допомогу. Якщо у вас є йодид калію, давайте його дітям. Йодид може знизити ризик розвитку раку. Зберігайте йодид калію в легкодоступному місці. Симптоми променевої хвороби різноманітні. Якщо у вас виникли нудота, блювання, діарея, кашель, нежить, біль в м'язах, озноб або підвищення температури, негайно зверніться до лікаря. Пам'ятайте: розпізнати, евакуювати, знезаразити. Обов'язково перегляньте інші наші відео з конкретними діями та протиотрутами при застосуванні різної хімічної, біологічної, радіологічної, ядерної зброї.